Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Взагалі-то є таке поняття, як право війни. От як не дивно, воно існує в нормальному цивілізованому світі. Є ціла низка, скажімо, законів війни. От є конвенції, які в тому числі підписані і ратифіковані і Російською Федерацією, хоч жодного разу, жодного дня ніколи не дотримувались, але ж ратифіковані. І на майбутньому процесі це гратиме роль. Так от, зумисне знищення саме цивільної інфраструктури – це абсолютно окремий злочин, чітко, абсолютно окремо прописаний саме у міжнародному праві війни. Тобто Кремль абсолютно от, публічно, відверто заявив: ми хочемо примусити Україну до перемовин, тому вчиняємо військовий злочин, передбачений всіма конвенціями. Тобто, я розумію, що це казав Пєсков, про якого потім Путін любить казати, що а я взагалі не знаю, що там той Пєсков верзе. Пригадуєш ці його висловлення, що хто такий Пєсков, я взагалі не знаю, що він там верзе. Але він то може розповідати. Але офіційно Пєсков є посадовою особою. Посадова особа Російської Федерації публічно визнала, що вони скоюють військовий злочин заради примушення нас до миру. Да, я розумію, що зараз це нічим не загрожує, але для майбутнього судового процесу це просто от не стільки прекрасна доказова база, що кращої просто не треба. Отут треба чітко розуміти, росіяни просять паузу у бойових діях виключно тоді, коли вони ці бойові дії програють. Оце показує вся історія. Завжди, коли вони відчувають свою силу, вони пруть буром, вони пруть далі. І тільки коли розуміють, що їм дуже погано, причому саме не просто погано, коли просто погано, вони докидають ще м'яса. А от коли вони розуміють, що їм дуже погано, і навіть що м'яса не вистачає, що тільки тоді вони просять про перемир'я. І завжди вони використовують будь-яку паузу у вогні виключно для того, щоб перегрупуватися, підтягнути ресурси і після цього поновити війну знову і переламати її на свою користь. Тобто сам факт, що Росія настільки наполегливо вимагає зараз переговорів і припинення вогню, це дуже чітко відповідає на питання, якій із сторін це зараз вигідно. Але далі є й додаткові аргументи. Почнемо з ситуації на фронті. Ну, наразі, як би то не було, вони за унікальним винятком Бахмута, та й дуже сподіваюсь, скажімо так, є підстави сподіватися, що скоро і Бахмут перестане бути винятком. Дай Боже, що називається, тримаємо кулаки за наших хлопців і дівчат. Там зараз, скажімо, багато що робиться. Так от, але за унікальним винятком Бахмута, по всьому іншому величезному тисячокілометровому фронту вони або відступають, або в кращому для них разі тримають оборону від нашого наступу. Тобто вони зараз повністю втратили ініціативу. І, да, не весь час виходить настільки красиво, як було на Харківщині. От Херсон довелось саме вже видавлювати, але ж видавили. І наразі на лівому березі дуже цікаві процеси йдуть, скажімо так. Вони не можуть там нормально закріпитися. От ніяка лінія Дніпра не состоялась. От, власне, Вже і так, вони фактично не контролюють вже не тільки правий берег, вони вже й не контролюють щонайменше полосмугу в 20 кілометрів по лівому берегу. От так, на жаль, і ми її ще не контролюємо, але вона вже точно не їхня, вона ще не наша, вона вже перетворилась, тобто навіть їх ідея, що вони підуть з правого берега і закріпляться по річці, вона вже не спрацювала. Ну і так далі, і так далі. Іде наступ на Луганщині, от, да, іде важко, вони бороняться, але саме наш наступ. В тій ситуації давати їм паузу, це давати їм перепочити, давати їм перегрупуватися після цього відступу. От, давати їм да, ще не забуваємо, до речі, про самі ці території і їхнє населення. Тобто давати їм додатковий час на терор мирного населення і закріплення своїх окупаційних адміністрацій на тимчасово захоплених оцих землях. Це навряд чи те, що нам вигідно. Але є ще один аспект дуже суттєвий. Цей суттєвий аспект – це, власне, наша повна залежність від постачання зброї та БК від наших західних союзників. От, ми чудово з тобою знаємо, я думаю, для жодного з наших глядачів це не секрет, що на Заході діє потужне проросійське лоббі, плюс є чимало саме корисних ідіотів, які з самих різних своїх міркувань виступають проти того масштабу підтримки, який останнім часом ми нарешті отримували. От. І як тільки почалась би якась, от умовно уявимо, що підписали з ними тимчасове припинення вогню для подальших переговорів, одразу з'являється суперпотужний аргумент припинити нам постачання. Ну як, все, війна вже йде до завершення, ну все, там вже припинення вогню, лишилося геть трошки, сторони домовляться, нащо ми зараз будемо витрачати мільярди на військові поставки в Україну. І я гадаю, що це, до речі, і для росіян далеко не остання причина, чому вони так прагнуть саме цієї паузи. Ну а чого вони взагалі хочуть, ми чудово знаємо. Оце їхні плани давно вже не є секретом. Вони ж набрали купу м'яса оцих от так званих мобіків. На сьогоднішній день це суто м'ясо. І коли вони їх досипають прямо туди на лінію фронту, це їм не те, що не допомагає, це швидше навіть шкодить. От, тому що це вони формально вважають, що в них там люди є, а реально якість частин, куди досипали мобіків, вона погіршується. От порівняно з тими контрактниками, які вже 8 місяців воюють і вижили, от коли їм досипають оцих свіжих, переляканих, нічим не навчених, частина втрачає боєздатність. А інша річ, ті мобіки, які зараз там на збірних пунктах. От вони всерйоз сподіваються, що вони ними таки позаймаються, таки якось трошки понавчають, підтягнуть з Білорусі, може таки домовляться з Китаєм, коротше, звідки ще понабирають для них достатньо спорядження і зброї, і десь на весну сформують із них десь 2-3 нових армійських корпуси. І десь в лютому-березні вони сподіваються кинути на фронт 2-3 повністю нових з нуля армійських корпуси. Питання, а нам вигідно дати їм можливість хоча б спробувати це зробити? Я не впевнений, що вони здатні це реально зробити. Але план їхній такий, і якщо зараз їх бити, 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 не давати їм цього часу, це точно на нашу користь. А які плюси для нас від, власне, припинення вогню? Ну, вони насправді мінімальні.
Протягом останніх, напевне, 3 тижнів, як мінімум, може трошки більше, Росіяни ведуть дуже активну інформкампанію на території України через своїх ботів, через мережу своїх телеграм-каналів. І ця інформкампанія зводиться до одного, до того, що, дорогі українці, ви повинні почати виступати проти влади, тому що влада хоче вас заморозити і залишити вас без світла, тому нам потрібно пошвидше йти на переговори, потрібно змушувати українську владу до того, щоб вони сідали за стіл переговорів, бо інакше ми там замерзнемо і так далі, і так далі. Тобто це частина великої інформкампанії, яку веде Російська Федерація на території України. І тут про це ми повинні насправді відкрито говорити, відкрито пояснювати, в тому числі тим, хто, на жаль, сумнівається, такі насправді є, про те, що це просто стокгольмський синдром. Тому що далі, якщо, не дай Бог, зараз сідати за стіл переговорів на тих умовах, які пропонує Російська Федерація, далі буде набагато гірше. Але я думаю, що станом на зараз, ну, всі прекрасно розуміють, що будь-які переговори зараз це дати можливість передишки Путіну на кілька місяців для того, щоб перегрупуватися, зібратися силами і з новими потужностями почати воювати проти України. Тому зараз я дуже сподіваюся, що ніяких переговорів немає і не може бути.
Для мене було відкриття, до речі, нещодавно, що вони виторговують за нафту більше грошей, ніж за газ, москалі маю на увазі.
Ми повинні розуміти, що насправді в російському бюджеті до війни нафтогазові прибутки були 40%. Так от 30% це була нафта і 10% це був газ. Зараз нафтогазові прибутки вже перевалили за 50 з копійками відсотків в російському бюджеті. <clears throat> Тому в даному випадку удар по нафті – це насправді ключовий удар по економіці Російської Федерації. Але тут паралельно треба розуміти, що вони знаходять паралельні схеми експорту, через вони перевалюють прямо в морі з танкера на танкер, змішують потім з іншою нафтою. Вони знаходять методи, як уникати цих санкцій. Тому дуже важливо зараз говорити не тільки про нафтове ембарго, але й про <clears throat> вторинні санкції проти тих компаній, які допомагають росіянам торгувати нафтою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.